Скільки у нас людей? Скільки людей? 28. Це сколько? 8 нету, да? Так.
Попросила мобільні телефони вимкнути на беззвучний режим, будь ласка.
Всім доброго дня. Так, 28, да? 28. Ясно. У нас сьогодні у нашого Іллі Ворожука день народження. Нам всі сесії збирають, може, хоч поаплодуємо, да? Вітаємо, вітаємо тебе з днем народження. Не красней, не красней. Так, на сесію прибуло 28 депутатів. Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Так. Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилини мовчання.
Дякую. На сесії присутні почесні громадяни міста. Привітаємо їх. Дякую, що знайшли час завітати нам на сесію. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати, задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу? Інша пропозиція є? Немає. Прошу голосувати. За 28. Дякую, рішення прийнято. В розпорядженні про скликання... А? 29, да. 29 і мер. В розпорядженні про скликання 43-ї сесії включено 19 питань. Є в когось пропозиції, зауваження? Нема. Якщо нема пропозицій, зауважень, пропоную голосувати за порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Пропоную провести засідання сесії за 30 хвилин. Є інші пропозиції? Якщо немає інших пропозицій, прошу голосувати. За 29. Дякую, рішення прийнято. Що, поїхали? Питання номер 1. Про звіт міського голови щодо здійснення Чорноморською міською радою та її виконавчими органами державної регуляторної політики у 2023 році. Ви маєте даний звіт всі в проєктах рішення. Є в когось якісь зауваження, питання?
Якщо немає ні питань, ні зауважень, всі маєте проект рішення на руках. Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 2. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових частин Збройних сил України та посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської ради на 24 рік. Затверджене рішення Чорноморської міської ради від 22.12.23 року номер 516 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є к Руслану запитання? Програма допомоги військовим. Якщо нема питань, нема зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 3. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки першого відділу Одеського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки проведення мобілізації, підготовки військовообов'язаних міста Чорноморськ та забезпечення заходів, пов'язаних з виконанням військового обов'язку, призовом громадян України про строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань на 21-25 роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 30.03.21 року номер 31 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання, зауваження, пропозиції. Якщо немає питань, зауважень, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 4. Про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 30.03.21 року номер 27 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. У вас всіх є проекти рішення на руках. Є питання, зауваження, пропозиції? Якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому.
29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 5. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Чорноморської міської ради на 24 рік. Затверджено рішення Чорноморської міської ради від 22.12.23 року номер 515. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання, зауваження, пропозиції. У вас є проєкт рішення на руках. Якщо нема питань, зауважень, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 6. Про затвердження міської цільової програми протидії злочинності на території Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Питання. Є проєкт рішення на руках. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 28 за, один не голосував. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 7. Про затвердження міської цільової програми підтримки територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаїв на 24 рік. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є проєкт рішення на руках. Є питання? Зауваження? Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за. Дякую, рішення прийнято. <coughs> Дякую, Руслан. Питання номер 8. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 24.12.2020 року номер 17 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Телепов. Питання. Є проект рішення на руках. Якщо немає питань і зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 9. Про внесення змін до міської цільової програми зайнятості населення Чорноморської міської територіальної громади на 24-25 роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 22.12.23 року 517. Доповідає заступник міського голови Руслан Телепов.
Питання, зауваження, пропозиції. Є проект рішення? А? Ой. Доповідає Роман Телепов, да. Це питання, да. Нема ні в кого? Тобто, якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. А я як сказав? 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 10. Про затвердження міської комплексної програми запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, протидії торгівлі людьми на 24-25 роки. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Зауваження, пропозиції. Людьми торгувати не треба. Якщо немає зауважень, пропозицій, є проект рішення на руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 11. Про внесення змін до міської цільової програми відпочинку та оздоровлення дітей на 22-25 роки, затверджене рішенням Чорноморської міської ради від 04.02.22 року номер 175 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Оздоровлення дітей, у вас є проект рішення на руках. Якщо нема зауважень, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Руслан, Роман. <laughs> Про внесення змін до міської цільової програми «Молодь Чорноморська» на 22-25 роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 04.02.22 року номер 181 зі змінами. Доповідає перший заступник міського голови Ігор Лубковський. Є питання, зауваження, пропозиції? Якщо нема питань, зауважень, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 13. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської міської територіальної громади на 22-25 роки, затверджене рішенням Чорноморської міської ради від 04.02.22 року номер 178, 182 зі змінами. Доповідає перший заступник міського голови Ігор Лубковський. Є питання, пропозиції, зауваження?
Якщо нема, у вас є проєкт рішення на руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 14. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку культури, мистецтва Чорноморської міської територіальної громади на 22-25 роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 04.02.22 року зі змінами. Доповідає перший заступник міського голови Ігор Лубковський. Питання, зауваження, пропозиції. Є проект рішення в руках. Якщо нема питання, зауваження, пропозиції, прошу голосувати за основу та в цілому. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Ігор. Питання номер 15. Про внесення змін до міської цільової програми соціального захисту та надання соціальних послуг населенню Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженням рішення Чорноморської міської ради від 24.12.2020 року номер 16 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Соціальна програма. У вас є проект рішення на руках, є зауваження, пропозиції. Якщо нема зауважень, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 28 за, один не голосував. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 16. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради від 22.12.23 року за номером 522 про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік зі змінами. Доповідає заступник міського голови Наталія Яволова. Є у вас рішення по бюджету, є там проекти рішень. Якщо нема питань, зауважень, нема. Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Наташа. Питання номер 17. Про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади в державну власність відомства Міністерства оборони України іншого окремого індивідуально визначеного майна автомобіля. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Ну, розумієте, два слова. Це ми придбали новий автомобіль, дякуючи депутатам всім. І зараз ми новий автомобіль передаємо на батальйон, правильно?
Зрозуміло, да? Це, я думаю, що так. Це в нас ми перший, да, автомобіль передаємо новий, ми закупили. Так що у вас є проєкт рішення на руках, нема питань, зауважень. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 18. Про затвердження переліку закладів, що включені до базової мережі закладів культури Чорноморської міської ради. Доповідає перший заступник міського голови Ігор Лубковський. Є проект рішення на руках. Питання, зауваження є? Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 29 за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 19. Земельні правовідносини. Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Ну, два слова, мабуть, треба сказати, да?
Шановні депутати, всього до розгляду пропонується 16 питань. Всі 16 питань були розглянуті на земельній комісії та офіційно та рекомендовано до вашого розгляду.
У когось є питання по земельним вопросам? Я там знаю, там якісь там питання були зняті, да?
Зняти, відпрацьоване.
Якщо немає у вас питань, зауважень, є проект рішення на руках, я прошу голосувати за основу та в цілому. 28 за. Дякую, рішення прийнято. Хочу подякувати секретарю Чорноморської міської ради за таку працю, яка сьогодні була зроблена на цю сесію. Дійсно відпрацювали, ну, звісно, і депутати, той, хто приймав участь, ми... Це дуже ми сьогодні побачили по сесії. Я думаю, дай Бог, всі депутати зрозуміли. І так, мабуть, повинно бути, щоб кожен депутат знав, і до нього треба доносити. Тобто, Лена, з кожним разом все робиться лучше, лучше, і сесія буде сокращатися. Є в когось якісь питання? Якщо немає питань, на цьому питанню порядку денного вичерпано. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Все? А? Чего? Ну это ж правда. Я стараюсь никогда неправду не говорить. Так. Андрей Левченко, не убегай, давай с тобой сфотографируемся. Ты у нас как цветочек. Сейчас я 5 минут.